Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні поговоримо про найгарячіші події зі світу штучного інтелекту, які вже формують майбутнє технологій і геополітики. Компанія Tencent представила HunyuanCustom – систему генерації відео, яка зберігає цілісність персонажів і працює з текстом, зображенням, аудіо та відео одночасно. Вона генерує відео з точним поєднанням візуального контенту та синхронізації губ, дозволяє вставляти об'єкти в уже готові відео і перевершує конкурентів, таких як Pika. Хоча потребує потужних GPU, її відкритий код на GitHub робить технологію доступною для розробників у всьому світі. Meta AI презентувала Locate 3D – модель, яка дозволяє ШІ точно визначати розташування об'єктів у просторі на основі тексту, наприклад, кавовий столик між диваном і лампою. Вона не потребує побудови 3D-сіток, працює з шумними даними й ідеально підходить для роботів, дронів та AR-сценаріїв. Код доступний на Hugging Face, що відкриває великі можливості для інтеграції в робототехніку. Microsoft запустила Pages – нову функцію в Copilot, яка дозволяє зберігати та редагувати відповіді ШІ у форматі спільного інтерактивного документа. Це полотно для командної роботи через Microsoft 365, Teams або Outlook, де можна створювати звіти, презентації та нотатки з підтримкою ШІ. Pages – це офісна альтернатива Canvas, але з фокусом на продуктивність без функцій кодування. OpenAI додала GitHub Connector до функції Deep Research у ChatGPT. Тепер користувачі можуть підключати свої репозиторії, приватні і публічні, для аналізу коду, пул-запитів та створення звітів із посиланнями на файли. Це розширює можливості ChatGPT як асистента для розробників. Він допомагає розуміти структуру коду, генерує документацію та пропонує рішення на основі конкретного контексту. Функція поки в бета-версії для планів Plus, Pro і Team з подальшою підтримкою Enterprise та Edu і є частиною ширшої AI-стратегії OpenAI, що включає Codex CLI та потенційне придбання Windsurf. Топ-менеджери OpenAI, Microsoft, AMD і CoreWeave виступили перед Сенатом Сполучених Штатів із закликом зменшити регуляторні бар'єри, збільшити інвестиції в енергетику та дата-центри і спростити експорт чіпів, щоб Штати не втратили лідерство в ШІ перед зростаючою конкуренцією з Китаєм. Сем Альтман акцентував на масштабних проектах на кшталт Stargate, а Бред Сміт попередив про ризик втрати клієнтів через обмеження на чіпи. Усі керівники виступили за легке регулювання, щоб уникнути європейського стилю контролю і прискорити інновації.
OpenAI запустила глобальну програму OpenAI for Countries, яка допомагатиме країнам будувати власну AI-інфраструктуру, адаптувати ШІ до локальних мов і створювати національні стратегії з автоматизацією державних послуг. Програма включає доступ до моделей GPT, будівництво дата-центрів, гранти для країн із меншими ресурсами і є частиною стратегії Stargate – відповідь на китайський наступ в сфері ШІ. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступний крок еволюції людства поруч з штучним інтелектом.